Демобілізованих воїнів АТО, які навчаються на комп'ютерних курсах, викладачі вважають одними з найбільш старанних студентів. Жоден з них не покинув заняття, а у декого такі успіхи у навчанні, що дійсно є шанс стати конкурентноспроможним в IT-сфері. Курси користуються великою популярністю серед ветеранів, тож Центр допомоги учасникам АТО та облдержадміністрація домовилися про відкриття чергової групи.
Сергій демобілізувався півроку тому. До того був у 93-й бригаді і пройшов найбільш гарячі точки війни на Донбасі. Повернувшись додому, став до роботи механіка. Але за першої нагоди погодився на навчання, що запропонував Центр допомоги воїнам АТО. Відсьогодні Сергій – студент комп'ютерних курсів.
Надо приобретать новые знания какие-то. Я хожу, кроме этого, еще на курс английского. Тоже спасибо волонтерам, организовали для бойцов АТО, для демобилизованных, для ветеранов курсы изучения английского языка. Поэтому стараемся использовать все возможности и найти что-то новое для себя.
Одну групу атошників навчальний центр вже випустив. Ще три вчаться створювати сайти та програмувати. Сьогоднішні новачки розпочнуть навчання з основ.
Я вам расскажу про то, что такое компьютер, что он из себя представляет, как с ним работать, да, что такое интернет и почему в нем нужно правильно работать.
Викладачі школи помітили, що студенти-атошники дуже мотивовані. Вони стараються і не пропускають занять.
Видно, что ребята ну, уже перестроили свое отношение к жизни. Они наверняка понимают, что сейчас сфера IT – это на самом деле самое перспективное направление, и, видимо, они уже видят себя в роли айтишников.
Програму навчання демобілізованих запровадив обласний центр допомоги воїнам АТО. Радник голови облдержадміністрації каже, що вони готові розглянути будь-які пропозиції профорієнтації демобілізованих.
Мы на любые курсы готовы их отправлять, искать деньги, чтобы их оплачивать, и вместе с волонтерами это делать. Но это был самый большой запрос. Ну, 21 век, английский, программирование, куча IT-компаний в Днепропетровске. То есть это то, что веление времени.
Загалом IT-школи Дніпропетровська та Кривого Рогу відвідують близько 90 ветеранів АТО. За 2 тижні запустять ще й онлайн-курси для демобілізованих, які живуть в маленьких населених пунктах області. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.